Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Командувач Української добровольчої армії та екс-лідер правого сектору Дмитро Ярош наголосив, що блокада польськими фермерами пунктів пропуску на кордоні з Україною зрежисована московським ворогом. Тому не варто керуватись емоціями, а треба пам'ятати про спільне і дружнє майбутнє країн. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Так, дуже неприємно і болюче, коли дружня держава, яка стільки зробила для України, в останні роки не може контролювати внутрішню московську агентуру та своє Б. Страшно й гірко, коли польські Р висипають українське зерно на землю і волають антиукраїнські гасла. Ми всі розуміємо, що все, що зараз відбувається, зрежисовано московським ворогом, а тому не будемо йому підігравати, розпалюючи ворожнечу між польським і українським народами. Ми всі добре пам'ятаємо, коли поляки українець ворогують, тоді перемагає Москва. Отже, геть емоції, майбутнє Польщі та України спільне і дружнє. Нам потрібний могутній Балто-Чорноморський військово-політичний союз. Це запорука майбуття наших держав і націй, йдеться у його дописі. Нагадаємо, станом на ранок двадцять першого лютого на шести напрямках пункту пропуску на кордоні з Польщею фермери продовжують блокувати рух вантажівок. Президент Польщі Анджей Дуда відреагував на ситуацію на польсько-українському кордоні та назвав винного. Дуда сподівається, що конфлікт буде вирішений шляхом тристоронніх перемовин між владою Польщі, Україною та протестувальниками. Він додав, що проблема із українським продовольством існувала від самого початку російської агресії. Вона почалася через російську агресію проти України, тому що давайте пам'ятати, що в усьому винна саме російська агресія проти України, а не хтось інший. Якби не було російської агресії проти України, то цієї проблеми не виникло б взагалі. Проблема в тому, що Росія напала на Україну, пояснив він. Водночас Дуда наголосив, що акція польських фермерів є законною, вони мають повне право на протест. Ба більше, він запевнив, що польська влада буде його захищати. У нас були певний час тому протести водіїв, профспілок, також асоціації водіїв вантажівок. І цей протест був зупинений саме в результаті переговорів з владою, в результаті домовленостей, які були досягнуті. Можна сказати, в тристоронній формулі Польща-Україна водії, сказав він. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.